Вітаю всіх присутніх на третій міжнародній науково-практичній інтернет-конференції «Актуальні аспекти розвитку STEM освіти в умовах євроінтеграції». Я провідний науковий співробітник відділу компаративістики інформаційно-освітніх інновацій Інституту цифровізації освіти НАПН України. Інститут є співорганізатором конференції. Цей захід є дійсно дуже плідним та корисним для впровадження та розвитку STEM освіти в Україні. Скажу декілька слів про наш інститут. Перш за все, в інституті здійснюються теоретичні та експериментальні дослідження щодо створення та використання засобів навчання і інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі. Ці напрямки зображені на слайді, не буду на них зупинятися. Наразі в інституті проводяться такі наукові дослідження, як система використання імерсивних технологій вчителями у процесі змішаного навчання в закладах загальної середньої освіти, проєктування і використання відкритого освітнього середовища з елементами штучного інтелекту для професійного розвитку педагогічних кадрів, розвиток цифрової компетентності наукових і науково-педагогічних працівників засобами відкритих освітньо-наукових інформаційних систем, методика моніторингових досліджень ефективності інформаційно-цифрового середовища закладів загальної середньої освіти у контексті євроінтеграції України. В межах останньої теми проведено наше дослідження. Проблема розвитку STEM-орієнтованого освітнього середовища. Актуальність дослідження полягає у тому, що, по-перше, STEM-освіта є важливим кроком до ефективної освіти конкурентоспроможної молоді у сучасному суспільстві. По-друге, STEM-освіта базується на міждисциплінарному, інтерактивному та практичному навчанні, що допомагає формувати в учнів і студентів креативне, логічне, проблемне мислення та навички двадцять першого століття. І головне, що варто відмітити, це поступове розширення абревіатури від STEM до STEM, а наразі до STEM, що включає науку, технології, інженерію, мистецтво, математику та підприємництво. Слід відмітити основні проблеми, теми та підходи, що є світовими тенденціями для розвитку STEM освіти. Перш за все, це можна відстежувати на порталах, які забезпечують розповсюдження даних щодо організації та підтримки міжнародних освітніх проєктів у сфері STEM. Серед таких порталів варто відмітити E U Funding and Tenders Portal та Horizon Europe, де розміщуються основні освітні проекти, теми та актуальні проблеми для розвитку сучасного суспільства.
При цьому однією з вагомих проблем, які можуть гальмувати розвиток STEM-орієнтованого освітнього середовища, це незначна кількість міжнародних освітніх проєктів та програм, що пропонуються на цих порталах. Так, наприклад, на E U Funding and Tender у дві тисячі двадцять п'ятому році запропоновано тільки два освітніх проекти стосовно STEM. Це Sail into STEM в межах програми Erasmus плюс та STEM Roadmap for Science Education в межах програми Горизонт Європи. Так, освітній проєкт Sail into STEM здійснюється в межах програми Erasmus плюс та реалізується в Хорватії та Сербії для учнів семи-дванадцяти років з листопада дві тисячі двадцять третього року по жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Координатором проєкту є факультет електротехніки та обчислювальної техніки Загребський університет. Він поєднує віртуальний спорт із STEM освітою і базується на дослідницькому та ігровому навчанні. Для його реалізації організаторами створено десять навчальних модулів, основні напрями яких зазначені на слайді. Проблеми, яких стосуються заходи даного проєкту, заключаються не тільки в упровадженні міждисциплінарного підходу та розвитку учнів навичок двадцять першого століття, а й гендерної політики в освіті та науці та інклюзивної освіти. Суттєвим проєктом STEM є Roadmap for Science Education, що проходить в межах Горизонт Європи. Загальна мета його – розробити дорожню карту STEM для наукової спільноти, тобто план дій, який слугуватиме керівництвом для ключової програми фінансування Є С щодо досліджень та інновацій, заохочення молоді до STEM через використання мистецьких підходів, творчого мислення та прикладного мистецтва. У проєкті беруть участь такі країни, як Бельгія, Італія, Австрія, Греція, Мальта, Велика Британія. На карті учасників проєкту зазначена і Україна, а саме Національний центр МАН України. Але в документах проєкту, на жаль, України немає. Хоча слід відмітити, що при реєстрації установи та конкретного заходу, який проводиться або буде проводитися в межах STEM, на карті це відображатиметься і поширюватися серед світової освітньої та наукової спільноти. Так, на слайді показаний скріншот, де нами на карті був обраний Бірмінгем, і захід, що відобразився на карті, це проєкт «Фізика елементарних частинок та образотворче мистецтво», який проводиться спільно з університетом Бірмінгема, лабораторією фізики частинок в Ансі, Франція, Центром моделювання систем та кількісної біомедицини Велика Британія.
У проєкті здійснюється співпраця з фізиком елементарних частинок професором Костасом Ніколопулосом, який досліджує еквіваленти між мовою малювання та взаємодією фундаментальних частинок. Мистецькі дослідження припускають ритмічний малюнок або хореографію, що лежить в основі реальності та розгортається в радикально різних масштабах. У межах цього проєкту проводяться художні виставки, практичні воркшопи, навчальні проекти з учнями середніх та старших класів, вчителями та викладачами, художниками, науковцями, громадськими організаціями. Такі міждисциплінарні дослідження та заходи виводять STEM освіту на новий рівень. Вони не лише пояснюють науку, а й роблять її більш зрозумілою та цікавою для учнів. А в Україні діє три основних ініціативи програми Erasmus плюс. Це МОПЕД, модернізація педагогічної вищої освіти з використанням інноваційних інструментів викладання, який вже закінчився, але має подальші перспективи. Проєкт Create for Teach – підвищення кваліфікації вчителів у галузі STEM, мета якого розвиток професійних компетентностей вчителів. Учасниками проєкту є українські та європейські освітні установи, зокрема Українська інженерно-педагогічна академія. Проєкт M STEM Cell, мета якого підвищення кваліфікації молоді, особливо дівчат у галузях STEM через проблемно орієнтоване навчання. Він орієнтований на розробку навчальних планів, спрямованих на розвиток навичок STEM та соціально-емоційного навчання. У міжнародних проєктах зазвичай важко стати учасником та ще важче організатором. Це зрозуміло, оскільки участь у таких ініціативах вимагає високого рівня інституційної спроможності, досвіду міжнародної співпраці, а також чіткого стратегічного бачення та команди професіоналів, здатних реалізувати складні завдання в рамках багаторівневих партнерств. Проте, попри складнощі, участь у міжнародних проєктах – це значний крок до євроінтеграції освітніх інституцій, зростання академічної репутації та формування системи інноваційного розвитку. Ще однією проблемою, що може гальмувати розвиток STEM освіти, це відсутність участі наукових і науково-педагогічних працівників у міжнародних масових відкритих онлайн-курсах, які забезпечують обмін позитивним педагогічним досвідом серед вчителів та науковців різних країн щодо сучасних проблем освіти та цифрових технологій.
Так, наразі триває реєстрація на безкоштовний міжнародний онлайн-курс «Розширення можливостей учителів як учнів цифрових технологій у школі протягом життя». Він спрямований на розвиток цифрових компетентностей учителів закладів загальної освіти відповідно до європейських стандартів DigCompEdu та інструменту Selfie for Teachers, що забезпечує самооцінювання вчителями цифрової грамотності та надає пропозиції для подальшого їх розвитку. Крім цього, у межах курсу відбувається співпраця зі спільнотою Scientix, яка вже чотирнадцять років просуває STEM освіту, надаючи та збираючи ресурси щодо розвитку цього підходу. Отже, огляд та аналіз міжнародних проєктів науково-методичної літератури надав нам підстави виокремити основні проблеми щодо розвитку STEM освіти. Це ступінь інтеграції елементів STEM у навчальний процес, рівень професійної підготовки вчителів для реалізації STEM підходу, наявність та ефективність застосування цифрових інструментів і ресурсів, участь у STEM освіті дівчат та жінок, участь науково-педагогічних працівників у міжнародних проєктах, ініціативах та МОК щодо STEM освіти, вплив STEM освіти та на мотивацію учнів і їх академічні результати. Особлива проблема стосується гендерної політики. Так, наприклад, у межах програми «Горизонт Європ Women in STEM», що проводиться з дві тисячі двадцять першого року, організовуються заходи для залучення дівчат до STEM напрямів, сприяючи їхньому постійному інтересу до науки і техніки протягом усього освітнього життя. І наразі висновки, які ми зробили. Ефективне впровадження STEM освіти вимагає стратегічного планування, яке має включати розробку довгострокових планів розвитку STEM освітнього середовища, оптимізацію використання фінансових ресурсів для придбання обладнання, обладнання та забезпечення професійного розвитку вчителів, залучення грантів і партнерів, створення мереж підтримки вчителів, мотивація вчителів та викладачів щодо впровадження інноваційних методів навчання та так далі. Не буду на цьому зупинятися. І на завершення ми хочемо звернути увагу, що більше зацікавивши вас матеріал може, можете знайти на ресурсах сайту нашого інституту та поділитися своїм досвідом. Це міжнародне електронне наукове фахове видання «Інформаційні технології і засоби навчання», що внесено до переліку наукових фахових видань України, має категорію А та індексується в Web of Science. Електронна бібліотека НАП України, що розроблялася і впроваджувалася нашим інститутом. Наразі у бібліотеці розміщено більш ніж тридцять сім тисяч ресурсів, дев'яносто сім відсотків яких є у вільному доступі, статті, дисертації, монографії, посібники та інше. Дякую за увагу.